Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі типу Хрущовка. Ми тут нещодавно завершили ремонт і зараз я вам все детально розповім, що і як було зроблено. Залишайтесь до кінця відео, ви дізнаєтесь багато цікавого, які фішки ми використали на цьому балконі. Тож приступимо до огляду. Перше і саме головне, бачите, це балкон в типовій хрущовці, але тут трошки високі потолки, що він дуже вузький і три метри його довжина. Що ми зробили на цьому балконі? Ми зробили розширення, тобто він був ось такий. Ми його розширили по підлозі на тридцять п'ять сантиметрів, а також зробили розширення по сторонах. Тобто тут він за, за, закінчувався балкон, ми його розширили на двадцять сантиметрів ось тут. І бачите, винесли на двадцять сантиметрів ось тут. Тобто десь балкон закінчувався приблизно ось тут, де шафа починається, трошечки далі ми його винесли. Ось і отримали, наскільки я пам'ятаю, три сімдесят на метр вісімнадцять. Тобто, бачите, вже на дві частини поділено створка, і вже тут розмір як в класичній новобудові. Далі ми цей, цей каркас спеціально кріпимо по всій площині плити, закріпляємо також його в несучі стіни, де надаємо гарантію сім років, він слугує довго, з ним нічого не трапляється. Після того, як зварений каркас, ми зашиваємо ззовні балкон сайдингом. Ви бачите, ось так він виглядає. Це у нас сайдинг, він декоративний матеріал, котрий закриває наше, наш метал. Тут ми також робимо утеплення ззовні два сантиметри піно, пінопласту, потім в самому каркасі всередині чотири сантиметри пінопласту і перед оздобленням або робимо по запросу клієнта і ще два сантиметри пінопласту додаємо. Тобто у нас утворюється поріг вісім сантиметрів, його більш ніж достатньо для неопалюваного балкону. Виглядає зовні. Ось, наприклад, ну бачите, як виглядає старий балкон, за рахунок розширення вже новий балкон у нас сучасно. І по фасаду також, ну, я, я вважаю, що набагато краще, ніж оцей, оцей і оцей. Тобто балкон вже приємний для користування. Також, як ви помітили, ми поцепили такі спеціальні горщики для тримання квітів. І бачите, клієнт тут робить у нас, вирощує квіти. Після того ми встановлюємо скління. Тут ми встановили стандартне скління Стека ес п'ятсот, поставили два скла гастрогон енергонапилення. І оскільки у нас дуже великі стеля, то ми зробили горизонтальну перегородку. Це також дуже зручно, коли сушиться потолочна сушарка. Тобто навіть ви зараз можете повісити, у вас, наприклад, буде білизна тут висіти, і ви можете спокійно відчиняти створки, вони не будуть їх чіпляти. По конфігурації ми стандартно поділили на чотири частини, дві створки поворотно-відкидні. І тут, бачите, також одна поворотно-відкидна, щоб можна було, наприклад, там кондиціонер обслужити, якщо він є, чи бачите, тут квіти, зробити гарне провітрювання. Наступне, це в нас внутрішнє оздоблення. Як ви бачите, за рахунок розширення ми підняли підлогу до рівня дверей, її утеплили, постелили О С Б двадцять два міліметри і зверху постелили ламінат вологостійкий. Це класен, він дуже якісний, він слугує на балконі. Якщо ви не будете його заливати водою, з ним нічого не буде траплятися, він буде слугувати десять-п'ятнадцять років, прослужить весь, всю, весь срок служби балкону. Також ми використовуємо, бачите, високі плінтуси. Ось такі. Тут немає от такої штуки, ну, що вони видьоргуються, вони дуже гарно виглядають, стильно на балконі. І оздоблення — це наша новинка дві тисячі двадцять третього року. Дерев'яна вагонка під каміння, вузький шов. Бачите, воно дуже стильно виглядає на балконі. Мені дуже подобається цей тип оздоблення, це натуральний матеріал. Ви коли до нього доторкуєтесь, він теплий, приємний, і він є додатковим утеплювачем на вашому балконі. І ось так це виглядає оздоблення. Бачите, досить свіжо, приємно. Ми пофарбували в світло, світло-світло-кремовий колір, тобто на балкон завжди приємно вийти. І також для функціональності ми зробили вбудовану шафу, двоє дверцят. Бачите, вона глибиною у нас шістдесят сантиметрів, досить глибока. Сюди дуже-дуже багато чого можна поскладати, і воно все буде у вас зберігатися. Ми робимо шафи з О С Б поличок, вони міцні, багато чого витримують і будуть слугувати у вас. Також вони ще дуже гарно витримують перепади температур, вологості і тому подібне. Ось така шафа, і ми дверцята можемо фарбувати в будь-який колір. Тут клієнт захотів, щоб вони не виділялись. Можна, наприклад, білими пофарбувати, чи якимось яскравим кольором, кольором там волни, наприклад. Ось таке. Далі ми також виводимо, робимо світло в розетку, щоб щось можна було попилососити. Світло, бачите, такий діодний світильничок, він довжиною десь метр тридцять. Він дає розсіяне світло, і коли вам потрібно щось сховати в шафі, то ви собі прийшли, вімкнули і, ну, виконали свої там функції. Ось і вішаємо потолочну сушарку. Ще пару питань по стелі. Це ми робимо з безшовних панелей, воно виглядає як натяжна стеля. Бачите, воно довго також ця стеля слугує, з неї нічого не буде траплятися весь строк експлуатації балкону. Також ми ставимо підвіконня тут, щоб можна було щось також розмістити. І тут навіть у нас за рахунок великої глибини балкону, тут стілець стояв, я зараз його прибрав. Тобто тут можна собі сидіти, відпочивати на цьому балконі, насолоджуватись Насолоджувалися вашим новим балконом. І на балконі стоїть приємний запах дерева. Тобто це також мені дуже подобається. Ось такий вийшов балкончик. Якщо вам сподобався, він обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.